Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч, це моє місто, що лиш за хвилини народжує ранок, лине одразу в ніч. Я тобі даю.
Іван Пупо, «Сонячне місто моє». Ти любов і колиска, ти мрії мої. Знов птахи прилітають у рідні краї. Я блукав за морями, півсвіту сходив, та завжди, та завжди повертався домів. Де б на кулі земній не залишив сліди, як пілот Столяров я вертався сюди. Він до матері линув, палав у імлі. Гордий сокіл війни спить у рідній землі. Ширше й довше проспекту не знайдеш ніде. Тут пройшла моя юність, і старість іде, і тепло, урочисто, завжди залюбки дарував тобі, місто, пісні і книжки. Африканських пустель вітровії сумні про дніпровські простори співали мені. І на північ, де кригою землю звело, від мартинів твоїх долітало тепло. Ми веселі, співучі, мов батько, всіх нас з монастирської кручі вітає Тарас. Вічний Пушкін віддячити всім би хотів, хто погруддя його врятував від катів. Земляки проживають в єдиній сім'ї. Світ красунь затмівають дівчата твої. Рідне місто, міцнієш, цвітеш і ростеш. Тут сини мої красені виросли теж. Кажуть, в Сочі повітря прозоріш, ніж тут, та стрункіше тополі ніде не ростуть. Простягни ж бо долоні майданів мені, з мозолями бруківки, широкі й міцні. Знову гнізда звивають в садах солов'ї, славу місту співають ракети твої. І Макаров, і Янгель зробили той крок, підняли твою славу до світлих зірок. Спалахнула зоря, і Петровка співа, то душа твоя сонячна вічно жива. Любе місто, цвіти мені в серце, цвіти, стільки пройдено вдвох, стільки разом ще йти.